Ніжний персиковий тірамісу. Персику робимо два надріза, так як на відео, навхрест. Занурюємо персик в кип'яток на 30 секунд. Після відправляємо в холодну воду і знімаємо плівочку. Шматочки персика відправляємо до блендера, додаємо цукор та лимонний сік. Готову масу залишаємо для печива савоярді. Поки що приготуємо крем. Нам знадобляться вершки. Збиваємо блендером до піни, додаємо цукрову пудру. Перемішуємо міксером. І наприкінці додаємо сир маскарпоне і знов перемішуємо. Далі все просто. Печиво савоярді окунаємо в персиковий мус. Так по черзі викладаємо в форму. Поверху додаю начинку з муса. Зверху крем-сир, знов печиво, персиковий мус і верхній шар крем. Прикрашаємо персиком, можемо додати м'яту. Тірамісу відправляємо в холодильник на годинку і можна куштувати. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі.